Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Вийшла на двір трішки, перестав дощ. У нас оце вже третій день йде дощ з такими невеличкими переривами. Трішки перестане, потім знов починає йти. І почалось вже оце з позавчорашнього дня, як почало після обіду, почався дощ, то оце вчора майже цілий день, сьогодні десь до годин 11 також йшов, потім трішки перестав, вночі був, налив уже на городі мокро, нічого робити не можна. І прогнозують нам на цілий тиждень дощі, так що, не знаю, подивимося, що воно буде. То потрібно було дощу, бо було сухо, а зараз уже наче й фатить, тому що і черешні в нас такі вже налиті, що можуть потріскатися, буде шкода. І на городі також вже так гарно налито. Але якщо літо буде, кажуть, літом буде засуха, то ну, нехай вже йде, щоб рослини гарно напилися на майбутнє. Бо засуха – це також проблема. Оце така погода в нас. Зараз піду в теплицю, подивлюся, що там робиться. Я на ніч закриваю двері, а вікна вже залишаю відкриті, вночі вже не холодно так, щоб геть закупорувати є все. А на ніч ще двері закриваю на всякий випадок. Може бути вітер, не так із-за холоду, як може бути вітер сильний, а може ще тут у нас може хтось забігти і потоптати. Воно, звичайно, літом в будь-якому випадку прийдеться кидати відкриту. Ну, поки що погода дозволяє не закривати, вірніше, не відкривати двері повністю, щоб була відкрита теплиця, то так поки що. Так що підемо зараз в теплицю, подивимося, що там робиться. Прийшла в теплицю, я вже на ніч віконця не закриваю. Хоча ще не дуже так і тепло вночі, ну вже нехай звикають до такої температури. Ще двері то закриваю на ніч. Прийшла, огірочки хочу ці ще ось два тут у мене виросли. Ці хочу одірвати, щоб вони не тягли, тому що кущики такі, що вони не дуже окрепші, то нехай буду обривати. Це взагалі такий сорт корнішон, то вони великі і не потрібно, щоб росли. Тут оце треба позакручувати.
А тут ще маленькі огірочки. І на тому також. Так, внукові салатик вже є. Тут помідорчики що? Помідорчики ростуть, бачите? Треба буду кропити від фітофтори, то і ці покроплю. Вже не хочу окремо розводити. Взагалі-то, як перша зав'язь тільки з'являється, вже треба кропити від фітофтори. Ну, вже буду разом. І ті, що на дворі, і ці. Оце в мене ось тут редічка. Сестра передала насіння, правда, назви там не написано було, вона так була насипана. Така, бачите, яка, як то кажуть, гичка геть невелика. А вириваєш, а тут редька така теж від вологи вже, бачите, починає тріскатися. Непогана редька, але не знаю, яка назва. Трішки редьки, огірочки вирвала. Зараз ще салат піду вирву. Та й буде вже салат. Можна буде накришити, в мене в хаті редьки там я вчора повиривала, то тут наче небагато зараз. Вчора більше вирвала. Така непогана редючка. Треба якось дізнатися, який це сорт. Така. Вона якась не кругла, трішки продовгу. Салат теж вже гарний такий. Вирву зараз. Добре, наче і, бачите, напрацюєшся, наробишся на городі, але вийшов, нарвав того, ще з цибульки ще зеленої, і салатик уже можна зробити. І все своє. Редька своя, огірочок, салат. І знаєш, що воно нічим не бризкане, нічого лишнього, ніяких хімікатів тут немає.
Так що, звичайно, якщо все родить і врожайно, є в людей, нас заливає, а в людей засуха. І не дуже немає врожаю. Не врожаю, а поки що його, хто його знає. Можливо, як підуть дощі, але ж не посходило багато в людей, каже, чорна земля, жінка розказує. Суху землю посіяли, і так воно й стоїть, і не сходить, і не росте. Ну, в нас, слава Богу, є дощ, але ж, я ж кажу, все добре в міру, щоб воно не залило так, що почало гнить усе. Вийшла на город, бо ці дні дощ, то більше в хаті, там роботи хватає також. Картопля росте на очах, бачите? Вийшла подивитися, чи немає ще молодих жуків. Старих то вже море. Ось лазять вони вже зверху, не стісняються, не ховаються. І літає якоїсь мошки, якоїсь метеликів, якихось таких дрібненьких. В сирості розводиться дуже багато всього. І треба і капусту кропити, мабуть, буде, і помідори від фітофтори. Коротше кажучи, знов набереться роботи. Так, морква, бачите, росте також. Бо з одної сторони й добре, що дощі йдуть, все, бачите, гарно так пішло, росте. Але ж, як то кажуть, все добре в міру. Тому що лишня волога також не все може витримати, скільки, щоб у нього влило. Для чогось, наприклад, моркві, то зараз і не страшно. А от помідори треба кропити від фітофтори, тому що довгі ці дощі не на користь. Прийшла подивитися на капусту. Каже сестра, що у них літає вже щось на капусті. Та, вже потроху є щось якесь. Чи це вода? Ну. Ні, то водичка. Поки що немає в мене нічого такого ніякого на капусті. Якоїсь такої мошки. Слава Богу, поки що. Цибулька росте. Кропу накидало там в тому кінці, скільки на цибулі треба буде виривати та заморозити. Тут ось огірки, рядочки посходили. Нормально, більш-менш, можна сказати, посходили огірки. Так що видно вже рядочки.
Черешні, бачите, які налиті, дуже водянисті. На смак так спробувала, і чоловік вже пробував, каже, такі водянисті і не дуже солодкі. Нема сонця, то а рясно вони такі ж від вологи важкі. І тут ось і вже бачу, починають тріскатися, починають десь і гнить трішки. Тут так багато ось такі гілки рясні. А тут ось зелені висять вже гнилі. Це таке, як немає міри. Бачите, тут скільки черешень, які ось висять грони, гляньте. Це що тут? Але ж вже починає. Ні, це просто не листочок, а з квітки. Гляньте, яке грона черешні. Там он рідше трішки. Ну, якщо перестануть дощі сьогодні, хоча б завтра, то може ще не всі вони потріскаються і щось буде з'їсти. Шкода буде, якщо це все, так скільки черешені пропадуть. Мітлу та позамітати, бо йшов дощ, і воно таке понасипалося з черешні, із троянд, цієї плетючої троянди, таке понасипалося, що треба зараз попідмітати. Трішки ось троянду піднімати, бо попідв'язувати. Тут поопускалося. Є роботи, тільки дощ перестане, то вискакую на двір, а то в хаті там є в мене робота. Черешеньки вон там наверху такі вже гарні, червоні. Вже знов бризкає дощ. Тут ось такі також уже червоненькі. Знову йде дощ. Оце така погода. А тут ось зацвітає, не знаю, як ми називали її ружа. Ну цього року щось вона така не дуже. То вона така, ну, старий кущ уже, його може геть зрізати вже треба, ну ще цього року нехай. Мама і варення варила із неї. Вже обсипаються ось такі квіточки.
Але також красиво цвіте якась квіточка. Ну, дощ не на кожну квітку якби впливає добре. Швидко, наче здавалося б, і сонця нема, але обсипається все рівно також швидко. Знов треба тікати у хату, бо моросить дощ. У нас трішки вже сьогодні сонечко з'являється за 4 дні. Ішов дощ, все мокре, а це трішки сонечко. А в мене така краса зацвіла. Такий мак великий і дуже гарний. Такий тут великий кущ. Також вже потрібно його розсадити, але поки що нехай цвіте. Бджілки також тільки сонечко вияснилось, то вже прилетіли мед збирати. Такий красивий мачок у мене. Все таке мокре, дощ майже не переставав, на дуже короткий час переставав, тільки полягали мої квіти і риси. Але нехай вже випогожується, бо вже трішки надоїв цей дощ. Вже гарно промочив землю, все мокре. Даже моя ця чудоквітка, бачите, колір змінила, сонця не було, то вона була розовенька тут всередині, а це зробилася така бліда. Не хватає сонечка. Подивимося, як сонце виясниться, чи вона щось змінить знов колір, чи вже так і залишиться. Піонійка моя також від води нахилилася. Така красунька теж зацвітає. Вже й на трояндах ось такі пуп'янки, що буде цвісти.
Таке. Але знову воно вже хмара наближається, починає захмаруватися. Ще сьогодні пише, що буде ще сьогодні дощ, можливо, вже не цілий день, але періодично буде пускатися ще дощ. Треба помідори від фітофтори покропити, але ж дощем кропити я не буду. Потрібно хоча б 3 години після того, як покропив, пройшло, щоб ну, трішки подіяв препарат, але я вже чекаю ще сьогодні. Нехай вже цей дощ пройде, та й потім уже завтра, мабуть, покроплю помідори. Ось мій кампсіс відходить все-таки. Я думала, що він вже також пропав. У мене був, я вже розповідала в попередніх відео, був величезний такий кущ тут. Вже розрісся і цвів гарно, і все. А потім минулий рік щось він пропав. Не знаю, що йому не так. Геть сухий зробився. І оце напускало з землі молоді такі ці пагони чи кущики. Воно йде, бачите, одним пагоном отаким. І я залишила і думала, він довго не відходив. Може, що були приморозки, то я думала, що вже і все, і він не відійде. Ні, почав відходити цей. А тут ось, де старий був, також відійшло молоденьке також таким. Ось пеньок із старого такий був дуже вже такий великий. І також відходить. Так, ну, це такий кущ, що до 15 метрів може рости. Ну, був у мене великий, старий цей був вже такий великий, що я кінці обрізала, щоб він далеко вже не розростався. Він оце звідси, де пеньок, і оце був, отак ішов аж сюди, оце плівся до вішалки цієї, стірку вішать, такий великий. І гарно він так, як цвів, то довго він цвіте. Мені подобається тим, що він довго цвіте, не так, що раз-два та й обцвівся. Те обцвітається, нове зацвітає, довгенько цвіте. Так що нехай розростаються ці два кущики, та й буде краса. Поводила вас і по городу, і в теплиці, і по двору пройшлися. Все вам показала. Буду йти в хату. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.